І так, добрий день всім. Фух, ухорхалась, чесне слово. Поліна вже пішла додому сьогодні тільки що. Попила чай і пішла. А я ж так, чай допила. Дивлюсь, на кухні куски болота. Ну, хтось ходив. Я, звісно, не замітила, чи воно й було, чи ні, а в нас же ж тут плітка. Коротше, попила чай, вона пішла, давай брати віник. Я позамітала. Ну, згорнула в кусу, ну, в, в, цю в ямочку згорнула, того що цей невдобно мені собирати на тій стороні. Свята вже прийде, собере, там викине куди треба. Ладно, що я оце пособирала, викинула воду, набрала ж теж. Стіл <laughs> став отак от, бо тут туди, то ну, невдобно мені, знаєте, ще як так ходиш, замітаєш нічого, а як по, на костилях же ж, понімаєте, а як на плітки, воно ж слизько, я ж костилі не беру і так одною рукою держуся, тут замітаю, ну, в общем, ну, в общем, поприбирала, воду набрала, все, тепер я вже, знаєте, я кажу, тихо, спокійно, вже все, зараз можу йти в спальню і займатися своїми ділами. Ну, на цьому уборка в мене, звісно, не, не цей, бо я ще хочу в спальні попилісосити. Якщо вийде, то... Ну, це вже, бо скоро світ виключать, туди-сюди. Це таке, я вже, тим більше чай попила, не хочеться мені зараз нахилятися, це щось робити, десь вже під вечірок так попилісосю, поскладаю. Ой, ну коротше, <laughs> робо, роботник, хатниця, роботниця, роботниця, хатниця, все це. Ну, а тепер стосовно, ви ж бачили, да? Я так, як і обіцяла, ви молодці, такі активні всі в мене. Я як написала, що цей лайків двадцять, там вже сорок. Я зробила прогноз на дві тисячі двадцять третій рік для всіх знаків зодіака. І виклала ж вже, якщо ви бачили, то виклала. Ну, вже, звісно, теж там просмотри набралися і дивилися, і це все. Але що я хочу сказати по поводу коментар. Я, звісно, в мене канал домашній. І я, це не то, що там езотерика, я там буду викладати постійно. Ну, якщо ви хочете, то я можу це робити. Мені це не важко, кому це подобається. Дивлюся, що воно набирає просмотри, людям цікаво дивитися, то чого б я, то чого і не робити. Да? От раз в неділю я буду там робити гороскоп на, для знаків зодіака, так як ото в книжках пишете, да, ото там це, але ж я не з книжок списую, я це все роблю сама. Того я буду робити, може ще комусь там, то я теж буду робити. Ну і по поводу, а, і канал же ж у мене хотіла що сказати. Канал же ж у мене Домашній, не езотеричний. І я ще в началі, як тільки я створювала канал цей, то я, собир... я завжди казала, що є дві теми, на які я не балакаю. Це тема релігія і тема політики. Тому що людей багато, мнений багато, і я не хочу, щоб мій канал превратився в якийсь, знаєте, такий дискусійний клуб. Це не клуб, це канал. Я показую своє життя, я показую, як я ось дівчина, <laughs> жінка на костилях, там, ну, я не то, що там хвалю себе там чи ні, я просто кажу, що людина з обмеженими можливостями, не, не, не зважаючи на якісь там трудності, це як оце я все справляюся з цим, як я роблю, що я роблю, що я не роблю, що я можу, що я не можу, чим я займаюся, як я живу, свою сім'ю. Тобто це чисто такий домашній, знаєте, блог, контент, да, такий, що я цей. Що мені важко, я не роблю. Я, наприклад, не садю картошку на городі, бо я її не можу і не копаю. Все, що на, на городі зв'язано, там, на дворі, там, що я не можу, те не роблю. Що в хаті по, по силам, те я роблю. Там можу посуду помити, те, те, те я можу. Свою сім'ю, ну як, отчасті показую, отчасті не показую, тому що хтось хоче зніматися, хтось не хоче, хтось стісняється, хтось противник цього всього. Ну, знаєте, в кожного своє мнення. І через що я... Хто не проти, того, пожалуйста, а хто не хоче, то й ради Бога, це таке. Ну, а тут аж пішла така жара, знаєте. Значить, перший коментар, значить, ну, з хорошого, да, такого, що мене там просили за війну, коли закінчиться війна, зробіть розклад, коли закінчиться війна в Україні. Любі мої, зараз дуже багато оцих всяких відео, відео, які можна подивитися, і багато хто скаже. Ну, що я вам хочу сказати? Перемога буде за нами, це однозначно. Тут навіть сумніватися не треба. Тут навіть сумніватися не треба. По поводу, коли закінчиться, опять же, понимаете, противник же ж, він <laughs> непредсказуєма людина. Ну, непредсказуєма. І ход війни, він непредсказуєм. І якщо ми бачимо, наприклад, там те-то, те-то, то у тої людини, якщо можна її ще так назвати, ну, в голові, понимаете, очень і очень большие, не то що таракани, а динозаври. І там непредсказуем ход событий, як, да, даже самі екстрасенси, я ж то не екстрасенси, даже самі екстрасенси, да, вони, от, допустим, надіються на те, у них там виходить щось там, там по натальній карті, по тому, по тому, по тому, да, вони оце все дивляться, але все одно противник, понимаєте, люди непредсказуємі, ход війни непредсказуєм. Але одне, якщо ви будете вірити, якщо ви будете Надіятися, вірить в нашу перемогу. А перемога буде тільки, перемога завжди, світло тільки завжди на справедливій стороні. Ми ні до кого не йшли, ми сиділи собі тихенько. Що було, те було, як могли, так і жили, чим могли, тим і займалися, нікого не чіпали. Ви до нас полізли, якогось бена, понімаєте? Ми не, не лізли ні до кого. Вони до нас полізли, значить і будуть мать, як ото кажуть, ти драки хочеш, ти дра... а драки не буде. Ну, якщо ти хочеш, то будемо відбиватися, да? Поэтому, коли закінчиться? Ну, будемо надіятися, що скоро, будемо надіятися, що вже дві тисячі двадцять третій рік, е, понімаєте, там якщо по таро так от подивитися, то другий двадцять два це шут, шут, безумець правив, да, от начав свої дійства, начав вступати, да, от безумець, шут. А двадцять третій це там вже йде маг, волшебник, чародій, який оце все може розрулити, який може оце все восстановити. І поэтому, ну, будемо надіятися, що в дві тисячі двадцять третьому році все налагодиться. Хай там не на всі сто відсотків, ну хай там, там, скажімо, на п'ятдесят, на шістдесят, ну буде легше, буде легше. Коли це буде? Ну, я не хочу, тому що і так, я скажу зараз там май, травень, березень, а ви скажете, ой, казала одна, знаємо. І це, зачем воно мені це? Вірте, вірте, що вже, вже ось, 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 ось скоро, ось скоро. Просто треба витримка, треба перетерпіти, треба витримати, і все буде Україна, понімаєте, все буде Україна. Але перемога завжди буде за тими, хто вірить в добро і в справедливість. Справедливість все одно восторжествує, як би там хто б там не хотів би, понімаєте? От. Хай там з великими усиллями, з великими пожертвуваннями, з великими оцими всіми, да, можливо, як що, але вона буде, вона буде на тій, на світлій стороні. На світлій стороні. Так, по поводу <laughs> следующего комментара, я думала все, як на нього відповісти, чи відповідати, чи не відповідати, чи це я потім, ну, вже коли почала балакати, то я ну, в двох словах тільки скажу, я теж багато не буду заморачуватися, знаєте, свою енергетику портить, тратить на оце все. Я просто скажу так, в двох словах. Значить, там писали: ой, ви така смішна, я там, там терепири, ви хоч про Бога слышали, це, любі мої, та я про Бога слышала ще більше, чим ви можете даже собі уявити, чим ви більш, чим ви даже читали. Я про Бога слышала і видела, потому що я релігією занималася, изучала релігію, я знаю, хто такий Бог, я знаю це все. І якби я не знала, то я б, знаєте, <laughs> ну, дорогенькі мої, дорогенькі мої, звісно, я знаю, я знаю, і знаєте, що я хочу вам сказати, що в огненному шарі я горіти не буду, і в аду там в огненному пламені не буду, тому що його немає. Його просто немає. І ви не будете, і всі ті, хто дивиться, теж не буде. Не буде.
Даже самі там, я не знаю, які там це, вони все одно не будуть. Вони не будуть. Якщо ви знаєте Біблію хорошо, якщо ви за істину, о, за істину там писала мені, то ви повинні понять, чого не буду. Ви ж читали, ви знаєте, чого я не буду. І ви не будете. І кожен раз, коли пишуть мені такі коментарі, я геть не обіжаюся. Я не обіжаюся, просто дивуюся людям, які мало читають. Це малограмотні люди, коли таке пишуть. Просто мало. Ви більше читайте, ви свій кругозор як-то розширяєте, трошки ізучайте, трошки це, я не втупилися і все. Це по-перше. А по-друге, я, знаєте, я на вас, я геть на вас не обіжаюся, нічого, тому що я, я рада любим коментарям, знаєте, і хорошим, і поганим. Це таке, це життя. Я не можу бути хорошою, не свята. Я роблю помилки, я ошибаюся, так як і всі остальні, понімаєте? І ви робите помилки, ошибаєтеся. У нас ніхто святого немає. Немає, навіть діти рождаються в гріху. Дитина родилась, вона вже грішна. Вона вже грішна, якщо ви не знаєте. Ні, то я вам скажу, що людина, дитина родиться не свята, вона грішна родиться. Вона грішна родиться. А чого грішна? Тому що люди грішні. Откуда їй бути святою? Понімаєте? Ну, це таке, це довго розказувати. Це по-перше. По-друге, коли я ізучала релігію, коли я ізучала, там, ходила, роздавала, проповідувала, оце все таке робила, у мене було таке, знаєте, в голові отаке, що передачі, людей, оце все, які, ну, займаються екстрасенсорикою, езотерикою, не дивиться. Не дивиться, бо це, да, я вважала це теж, що це гріх, що це не можна, що це те саме. І, може, так і думала, ну я ніколи не посилала людей в огняний ад там, і, <laughs> і що, що, та, понімаєте, ні. Ви мене посилайте, а я вам бажаю благополуччя, здоров'я, щастя, удачі, щоб у вас все було хорошо, щоб я, я навіть не знаю, щоб у вас було так, як ви навіть собі представити не можете, щоб у вас було дуже-дуже хорошо, щоб ваша сім'я була вообще цвітуча, квітуча, я не знаю, і ви. От ви мені огняний шар, а я вам рай бажаю, понімаєте? Це. Так от що я хочу сказати. Ви... А, коли я ізучала, то в мене було табу на такі передачі. Я навіть в мислях таке не хотіла, навіть не дивитися, не слухати, не це. Ну, хай собі люди роблять, у кожного своє мнення, кожен що хоче, те й робить, що хоче, те й показує. Я, як, в мене є своя точка зору, я придержуюся її, я роблю те, що мені там <laughs> по релігію цей. А ви, якщо таке те саме, якщо ви істина, за істину, не знаю, мужчина чи жінка, щось мені кажеться, що це була жінка. Ну, але ж якщо ви от так, от така істина, так от за віру, так оце, то чого ви зайшли на цей канал і дивитеся прогнози?
Хороша моя. Чого ви заходите на прогнози, гороскопи, якщо ви в них не вірите, якщо ви всіх посилаєте в огняний ад? То чого ви туди заходите? Не заходьте! Дивіться про Бога, читайте книжки, слухайте проповідь, розказуйте, діліться з людьми своїми істиною, своєю істиною, Божою істиною. Просвітляйте людей, вдохновляйте людей, даріть позитив, даріть любов. Любов даріть. І бажайте це, тому що хто що бажає людині, те вона й отримує. Це ж теж в Біблії написано. Ви ж за істину, ви ж повинні знати. Ёлки-палки. І все, от і все. Не заходьте туди, не читайте туди. Бо якщо я, як ви кажете, це точно, що я буду гореть там десь в огненном аду, так і ви ж будете вместе со мною гореть, тому що ви зайшли на цей канал і подивилися. <laughs> Але ви не будете горіти. І я не буду, і ви не будете. Воно вам не треба. Правильно? Ми нічого поганого не робимо. У кожного є свій взгляд на життя, кожен робить те, що він вважає нужним. А якщо людина ще кое-що не знає, то прийде время, така ситуація складеться, такий у неї жизненний цей, що вона це все узнає. Чи надо їй, чи не надо, правильно вона робить, неправильно. Повірте. Бог дає іспитання, і Бог дає людині, не дає того, що вона не може пережити. Понимаєте? Або наоборот, там, якщо людина ще не готова, то ще не це. І все. І все. Повірте мені, уж я про Бога, хто-хто, но я знаю. Не переживайте, знаю, і книжки є, і це. Але ж якщо на те пішло, я навіть не обідалася, це не то, що образа, це я просто, якщо, ну, якщо, я оце перший раз, перший, останній раз я даю як ответ, отпор, достойний отпор тим людям, які мені будуть писати, та ви про Бога не знаєте. Або ви безбожниця, ви Бога не знаєте. Та ні, дорогенькі, я знаю більше, чим ви прочитали про Бога. Понімаєте? Як то кажуть, ви, може, тільки починаєте узнавати, а я вже починаю кое-що забувати. <laughs> Або практикувати, або вже переходити на другу ступень. Повірте, я вже духовно вища за вас, набагато. Повірте, це точно. А чого? Тому що в мене навіть в мислях такого не було пожелати людині або сказати людині, що ти оце таким займаєшся, будеш гореть. У мене навіть в мислях таке немає. Я завжди, як заканчую відео своє, всі, що я желаю? Мира, добра, любові, благополуччя, удачі. А ви що бажаєте? Це по-перше. А якщо так, то будемо вместе. Ми будемо вместе, тому що я виклала відео, а ви його подивилися.
Це теж гріх. Зачем дивитися? Не дивіться, не дивіться, йдіть в другі канали. Як то кажуть, як казала Оля Фреймут, не ходіть по других каналах, залишайтеся. А я вам скажу, йдіть по других каналах. Там вам буде добре. Так, ну все. Набалакала я багато. Сьогодні новий трудовий тиждень. Я вам бажаю успіхів, здоров'я, благополуччя, позитива, достойного заробітку, достойного роботи, достойного уваження, достойних людей, і самі будьте теж достойними. І я не кажу до всіх, але до деяких, хто таке хоче писати. Ви як ото пишете, ну, хоч трошки мозги включайте. Це не в обіду буде сказано, звісно. Ну, іноді включайте трошки мозги. Те, що ви пишете, і думайте. Не тільки там про того, ну і про себе. Тому що карма вона така. Що послали, те й вернулось. Такий закон природи. Все, мої дорогенькі, я вас люблю, обожнюю. Спасибо за просмотры, спасибо за те, хто підписується, пише коменти. Воно, Ема, <laughs> надо випускати вже. І всього-всього вам найкращого. Я вас всіх люблю. Все, іду далі работать, пока місій світ. Все, всім пока.